Ну той, що зараз є, це однозначно, що не потрібно.
Ну, звісно ж, корупціонер не потрібен, продажний не потрібен, брехун, як наш президент, не потрібен також. Взагалі, ну, не потрібен точно будь-який із наших політиків у будь-якій там частинці влади нашої. Насалик, Боже, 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 боронив Насалика. Шевченко, ми всі знаємо, хто такий, від кого Шевченко, ну це Андрій, да, оцей Коломойського, да, товариш.
Олександр.
Олександр. Да. Тоже, мабуть, не впевнений, що він самий підходящий варіант для Івано-Франківщини, я сказав.
Який не потрібен, щоб не крав.
Так.
І більше нічого.
Всі вони люди успішні, як тільки приходять до влади, нічого для цього міста і не робиться.
Взагалі тут нікого не потрібно. Що толку, що не це є? Один, другий. От Анушкевич два цих пробув. І що він такого зробив для цього, для міста? Абсолютно нічого.
Не потрібно нам ті люди, які не зможуть нічого путнього зробити для народу. Треба, щоб був мер, який буде дієвим, перш за все, і прислухався до народу.
Потрібен мер, який буде будувати місто по-європейському, тобто використовувати всі європейські надбання, європейське партнерство, ну, як мінімум хоча б з Польщею, бо багато вже міста Західній Україні співпрацює з Польщею і по цій структурі будує свої міста мери. І більш краще організувати роботу комунальників, всі ми знаємо. <laughs> Наш міст на Пасічній, так.
Шоколадну фабрику відкрити, коротше.
Не має мати за мету наживитися, що він має дбати про благо нашого міста, щоб він заборонив розбудовувати новобудови в центрі міста, щоб він не дозволяв робити яскраві банери, вивіски в центрі міста, бо це портить нашу архітектуру.
Який мер не потрібен Івано-Франківську?
Поганий мер не потрібен, який ще. А у нас фактично ні одного нема кандидата, щоб дійсно можна було повірити тому мерові. Хіба що за кордона брати, ви розумієте? Бо, як то кажуть, в нашій державі свого пророка нема. От що ще можу сказати. Хоч один із них може стати дійсно тим, яким би ми хотіли. Ні одного.
З теперішніх кандидатів?
Ні одного, ні одного. Ніхто не може, тому що вони всі бувші. Всі десь колись вони вже були, розумієте?
Они ничего не сделали в жизни, да, не надо снимать.
І по-друге, що ні, нехай нічому не от. І по-друге, що вони хоч ті, що зараз, ми бачимо ці, от, вибачте, оці фізіономії.
Не, не гречка, так подвір'я роблять перед вибором, одним зроблять, другим не зроблять.
Скільки грошей?
А що ви б хотіли, щоб він вам зробив, коли буде мером? Я кажу, нехай зробить, потім буде мером.
Ну так, спочатку брали, хай зробить, оці бікборди подивіться. Ну невже совісті нема оцих, от які в оці морди по другу назвіше. Скільки то коштів іде? То вони хоча б взяли, просто пішли б діли залатали там, де ще можна залатати, або навіть в АТО переправили оці бікборди. Нам не потрібні їхні морди, ми їх давно бачимо, знаємо, чим вони дихають. І <laughs> це туди люди йдуть далеко зі своїм бізнесом. І ніхто, якщо приходить туди, перше думаю, як би йому краще для себе зробити, щось кишеню набити, а менше всього думав про тих виборців, хто обирав, як то називають, електорат.
Кишені набить.
Оце вони зараз.